Закінчивши гімназію, дев'ятнадцятирічний поет пішки подорожував Галичиною, дізнавався про рідний край і про життя людей. І якось він побачив на недобудованій дорозі роботу каменярів-брукувальників. І це надихнуло його на написання вірша. Цей вірш був написаний у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, коли поетові було двадцять два роки. Вітаю вас! Це рубрика «Читаємо українське разом». І сьогодні у нас, як ви вже, мабуть, здогадалися, Каменярі. Іван Франко. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар. Руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один якийсь страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупіте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми як один підняли вгору руки. І тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячі боків розприскалися штуки та відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Як водопаду рев, як битви гул кровавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядою ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за той кровавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, коли проб'єм її і вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської ми зовсім не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками роздіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці поту й пут, за нами сльози льють мами, жінки і діти, що други й недруги гнівнії та сердиті і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота із рук ніхто не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу й рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках. Так, велика гранітна скала стала символом неправди і неволі, а каменярі стали символом борців за правду, за волю, за свободу. Вони робили це не задля слави, не задля винагороди, а вони робили це заради правди, заради справедливості, заради кращого майбутнього для наступних поколінь, навіть не для себе, тому що вони знали, що плоди їхньої праці вони можуть так і не побачити. Але, не дивлячись на це, вони боролися до останнього. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ще раз нагадую вам, що ви можете залишати у коментарях назви творів, які б ви хотіли почути в моєму прочитанні. Дякую всім за увагу. Побачимось!